Вони сміливо можуть називатися нащадками короля джазу Луї Армстронга, адже за понад 30 років свого існування зразковий аматорський естрадний оркестр «Юність» встиг підкорити не лише українську, а й зарубіжну публіку. Звітний концерт в рамках міського фестивалю «Весна Рудани» дали у рідній школі.
Цей фестиваль ми розпочали ще в 2003 році. І саме цього року він змінив трохи формат. В челенджі, фесті сьогодні приймають участь 66 колективів творчих. З них 10 колективів саме з закладів мистецької освіти.
Від класики до сучасних джазових творів. В репертуарі «Юності» багато драйву. Є місце і для ліричних творів.
У нас дуже відомі композиції, це і твори Стіва Вандера, і Сердюк, і I Just Call to Say I Love You, Тута Кутуньо у нас в репертуарі, Хенкок. Ну, це дуже відомі джазові музиканти, знають ці твори, це джазові стандарти, і всі впізнають ці композиції. Оркестру нашому вже більше 30 років. Звання зразкове ми отримали у 2016 році, отримали це звання. А зараз в рамках фестивалю «Весна Рудана» ми повинні захистити це звання.
Беруть участь діти різного віку, починаючи від 6-7 років підготовчої групи, 10, 11, 12 і навіть більше вже основної групи, яка бере участь в різних концертах нашого району, міста, представляє наше місто на різних рівнях, і всеукраїнських, і міжнародних.
Нині колектив оркестру продовжує виборювати призові місця на різноманітних конкурсах.
Виступали ми у Скадовську, у Запорожжі.
Під час війни конкурси дистанційно проходять, тобто ми записуємо відео та відправляємо.
Ми відправляли у Францію, у Болгарію, займали гран-прі, перші місця.
Любимо джаз, бо це кайф.
Піймати спільну музичну хвилю та поділитися досвідом з оркестром «Юність» встигли і експерти заходу.
Мені довелося пережити надзвичайні емоції, надзвичайний позитив від виступу цього оркестру. Я ніби на мить опинився в якомусь великому концертному залі, де грає якийсь дуже солідний оркестр під керівництвом Поля Моріа або інших таких знаменитих диригентів.
Прекрасний оркестр з 8-ї музичної школи. Скажу одне, це дуже велика робота, і якість гри дітей, і емоційність, вона, не зашкалює, але вона дарує нам справжні емоції і справжні історії. Це на сьогодні такі ж герої, як ті, що стоять і захищають нас на передовій, і не тільки там. Ця лінія в нашому місті, вона йде. Всі знають, що 30 квітня будуть ціла серія концертів джазових, на яку я також вас запрошую на Поштовому проспекті. Ми будемо зустрічатись з вами о 12 годині.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.